Hola a todos, Gloria Ucrania. Усім привіт, слава Україні! Вітаю вас в себе на каналі YULIIA MELNYK SPAIN. Сьогодні ми з вами будемо говорити про гроші. El dinero. Гроші іспанською буде el dinero. Давайте почнемо з того, що цей іменник не злічувальний, він завжди вживається в однині. Немає такого, як los dineros, або багато грошей muchos dineros, такого не існує, можете собі забути. Завжди він буде вживатися в однині. El dinero. Коли ви хочете сказати багато грошей, буде mucho dinero. Ми будемо цей прикметник багато, mucho, узгоджувати до однини чоловічого роду. І виходить у нас mucho dinero. Наприклад, в нього є багато грошей. Él tiene mucho dinero. Не muchos dineros, ще раз повторюємо, так? Розмовляємо сьогодні з вами про гроші. El dinero. Ми маємо справу з грошима кожного дня і в різних магазинах, в супермаркеті, на роботі, хто зараз працює і живе в Іспанії, ми постійно маємо про це розмовляти. Тому такі базові слова, я думаю, що це, можливо, не буде корисним для тих, в кого вже високий рівень іспанської, бо вони це вже знають. Ось, але ті, хто починають, будь ласка, продивіться це відео, додивіться це відео до кінця. Я думаю, ви собі візьмете з нього дуже багато всього корисного. Розмовляючи про гроші, нам потрібно спочатку згадати, де ми їх зберігаємо. Ми їх зберігаємо en la cartera. En la cartera. La cartera – це в нас гаманець. Отже, abrimos la cartera. Відкриваємо гаманець і глянемо зараз, <laughs> чи в мене тут є якісь гроші. Sí, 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 sí. Aquí tenemos un billete de 20 euros. El billete – це купюра. Un billete de 20 euros. 20-єврова купюра. Un billete, ¿vale? Також готівка, що важливо пам'ятати, іспанською називається efectivo. Efectivo. Наприклад, оплачувати, платити готівкою буде pagar en efectivo. Pagar en efectivo. Я буду платити готівкою, ви кажете, наприклад, на касі в якомусь магазині чи в супермаркеті. Voy a pagar en efectivo. En efectivo. Це дуже дивно, що в мене є готівка, зазвичай в мене тільки картка. А зараз тим більше всі платять телефоном, тому <laughs> картки мої вже практично не працюють. Окей, voy a pagar en efectivo. Я буду платити готівкою. Або, наприклад, Мені краще заплатити готівкою, або я надаю перевагу тому, щоб оплатити готівкою. Ви це скажете так. Prefiero pagar en efectivo. Prefiero pagar en efectivo. Це буде відповідь на запитання ¿Cómo prefiere pagar? О ¿Cómo prefieres pagar? Як ви або ти хочеш оплатити? О ¿Cómo quieres pagar? Як хочеш оплатити? Бо preferir, попереднє дієслово з питання ¿Cómo prefieres pagar? Означає, типу, як тобі краще оплатити, чому ти надаєш перевагу при оплаті? Щось типу такого. Далі. Luego tenemos, ой, no, abrimos otra vez. Tenemos también las monedas, las monedas. Esto es una moneda de 20 céntimos. Una moneda de 20 céntimos, так? Монета 20 центів? 20 центів, коротше. Una moneda de 20 céntimos. Aquí tenemos dos monedas. Sí, monedas, монети. La moneda, moneta, las monedas, монети. Vale, luego, ¿qué más tenemos en la cartera? En la cartera tenemos diferentes tarjetas, tarjetas, картки. Por ejemplo, esto es una tarjeta de crédito, la tarjeta, una tarjeta de crédito, кредитна картка. ¿Sí? Una tarjeta de crédito. Пам. Платити картою буде pagar con tarjeta. Пім. <laughs> Pagar con tarjeta. Платити карткою. Отже, давайте собі підсумуємо чуть-чуть. Ви стоїте на касі і вас питають: ¿Cómo prefieres pagar? І ви кажете pago con tarjeta або pago en efectivo. З карткою ми будемо вживати прийменник con, pagar con tarjeta, а з готівкою скажемо pagar en efectivo. Pagar en efectivo. Vale. Отже, моделюємо ситуацію. Ви стоїте на касі, ви вже розрахувалися готівкою, збираєте свої речі, чекаєте, щоб вам дали el ticket, el ticket.
Це що в нас? El ticket – це чек. Добре. І вам мають дати решту. Решта іспанською буде el cambio. El cambio. Угу. І зараз вам скажуть la cajera або el cajero, касирка або касир. Вам скажуть: Toma el cambio. Тримай здачу, тримай решту. Toma el cambio. Або якщо ви поспішаєте, а вам там той один цент шукають 3 години і не можуть ніяк знайти, ви можете сказати Gracias, el cambio no hace falta. El cambio no hace falta. No hace falta означає не потрібно. El cambio no hace falta. Окей. Далі. Ідемо також до теми гроші, відносяться чаєві. Чаєві іспанською будуть la propina. La propina або las propinas. І так, і так можна вживати в однині, і можна вживати в множині. Las propinas. Залишати чайові буде dejar propina. Dejar propina. Залишати чайові. Тільки що задумалась над тим, це справді дуже смішне слово propina. <laughs> Не знаю, на що воно мені схоже, але dejar propina. Залишати чайові. Ще одне таке хороше слово, яке часто використовується і яке пов'язане з грошима, це таке слово як cobrar. Cobrar в попередніх відео, якщо ви бачили їх, якось, я пам'ятаю, використовувала його для того, щоб в такому прикладі я використовувала, як отримувати зарплату, тобто cobrar, наприклад, сьогодні я отримала зарплату, сьогодні мені заплатили. Hoy he cobrado, hoy he cobrado. Так, сьогодні мені заплатили. Але також ви можете сказати, наприклад, офіціанту me puedes cobrar або puedes cobrarme, me puedes cobrar, puedes cobrarme, тобто можеш взяти з мене гроші за якийсь там сервіс, так? Puedes cobrarme або puedes cobrarnos з нас. Можемо, тобто ми можемо тобі заплатити в такому плані. Чи ти можеш з нас взяти гроші? <laughs> А cobrar. Добре, pagar – це платити, cobrar – це типу чарджити за якийсь сервіс. А далі ще таке є слово дуже хороше, яке відноситься до грошей, це ahorrar. Ahorrar. Ahorrar означає заощаджувати. Зверніть увагу на його написання. Воно пишеться ahorrar, так? H ніколи в нас не читається, не вимовляється навіть в своїй власній назві, тому ми скажемо ahorrar. А заощадження, як іменник, вживається зазвичай в множині, хоча і існує його форма однини, це буде los ahorros, los ahorros – заощадження.
Мої заощадження mis ahorros. Я маю там свої заощадження. Tengo mis ahorros. Або в мене немає заощаджень. No tengo ahorros. No tengo ahorros. Lo siento. <laughs> Не знаю, в кого вибачаюся, але... Окей, далі. В нас є ще така штука, як витрачати гроші. Тратити гроші всім подобається, я думаю. Класно було б, якби в нас завжди була така можливість. Gastar. Gastar – витрачати. Витрачати гроші. Воно вживається не тільки так само, як ahorrar, так само і gastar. Воно вживається не тільки про гроші, також можна сказати це про час. Наприклад, ahorrar tiempo – заощаджувати час, або gastar dinero – витрачати гроші, або gastar tiempo – витрачати час. Тому gastar dinero – витрачати гроші. Наприклад, мені хочеться витратити трохи грошей. Me apetece gastar un poco de dinero. Me apetece gastar un poco de dinero. Ще раз повторю. Me apetece gastar un poco de dinero. Я це не сказала спочатку, але давайте домовимося про те, що ви завжди, коли слухаєте, дивитесь якісь відео, чи мої, чи будь-кого іншого, ви намагаєтеся повторювати за нами вслух. Це дуже важливо. Це дуже-дуже-дуже важливо для того, щоб собі запам'ятати, щоб вивчити краще якісь вирази, слова і щоб також почути, як ви це вимовляєте. Тому що іноді здається, що ви слухаєте, а це фігня, це просто. Але коли починаєте вимовляти, не так вже й легко завжди, не завжди, точніше, це дуже легко вимовляється. Тому зразу я прошу вас по можливості повторювати. Я знаю, що багато хто там слухає чи дивиться мої відео, коли їде в машині на роботу, там, чи йде кудись за покупками, ходить по супермаркету, мені писали в коментарях. Тому ось користуйтеся собі, не можете голосно повторювати, то хоча б тихенько там губами шевеліть. Це дуже допомагає. Окей, що ще таке можна сказати? Ще є одна така ситуація. Я вам трішки розкажу про свій власний experiencia, досвід. Дивіться, наприклад, я працюю зараз в компанії і бронюю клієнтам різні номери в готелях. І в них є два варіанти. Якщо це в них tarifa no reembolsable, тобто вони вибирають такий тариф, де він сам дешевший, але треба заплатити зразу, коли ви бронюєте. Я їм надсилаю підтвердження їхньої резервації, і в них є два варіанти. Tienen dos opciones. La primera es. Перше, це коли вони можуть оплатити карткою, переходячи по посиланню. Tienen un enlace Так, вони мають посилання un enlace, і вони там клікають і потім так оплачують. Або інший варіант – це pagar por transferencia bancaria. Я забула, як це правильно зараз сказати українською мовою, вибачте мене, я потім напишу тут переклад. Pagar por transferencia bancaria. Це коли там ви вводите дані, наприклад, того готелю і так далі, і перекидаєте гроші по transferencia bancaria. Ще такі базові слова повторимо, як купувати щось буде comprar algo. Comprar algo. Купувати щось. Наприклад, comprar un regalo. Купувати подарунок. Comprar un regalo. Купувати щось комусь буде, зараз я вам кажу формулу, так? Comprar algo a alguien. Обов'язково це а не забувайте. Comprar algo – купувати щось, a alguien – це комусь. Наприклад, я купую подарунок моїй подрузі. Compro un regalo a mi amiga. Compro un regalo a mi amiga. Далі, продавати щось. Продавати щось буде vender. Продавати vender algo, продавати щось. Наприклад, продавати ювелірні вироби. До речі, я такого ніколи не робила, але зараз зроблю вам малесеньку рекламку <laughs> безплатно. Моя сім'я в Україні, мої батьки і брат мають невеличкий ювелірний магазин онлайн, в якому вони продають вироби зі срібла. Це все український виробник, тому я вам дуже раджу перейти за посиланням, якщо я його десь тут зможу залишити, я ще не знаю, як це все працює. Але sriblo.sriblo називається, тому якщо вам потрібні подарунки якісь комусь на день народження, до будь-яких свят і так далі, будь ласка, заходьте, дивіться, і вас дуже гарно там будуть обслуговувати і взагалі звертайтеся. Дуже раджу, ще раз наголошую на цьому. Всі мої практично вироби з цього магазину, тому <laughs> якість хороша, носиться добре і ціни просто муа. Добре, тобто vender algo – це продавати щось. Наприклад, vender joyas – продавати ювелірні вироби. Продавати щось комусь буде vender algo a alguien. Vender algo a alguien. Та у нас було comprar algo a alguien, і тут vender algo a alguien. Наприклад, продавати ювелірні вироби людям. Vender joyas a la gente. Vender joyas a la gente. A la gente – це людям. Бо ще раз з вами згадаємо, що la gente – це люди, а це слово, так само, як і слово гроші, як буде?
El dinero, молодці, не має форми множини. La gente – це люди, mucha gente – багато людей, el dinero – це гроші, mucho dinero – багато грошей. Чому там mucha, а там mucho? Бо la gente – це femenino, жіночий рід, і el dinero – це masculino, це чоловічий рід. Добре, є. А я тільки що ще згадала одне слово, я якби його не могла згадати, воно мені звучало десь в голові приблизно, тому я мусила взяти ноутбук, el portátil, і знайти це слово, тому що <laughs> це жахливе відчуття, коли ви маєте щось в голові і не можете ніяк це згадати. До речі, я раджу, це теж не реклама, в мене поки ніхто не замовляє <laughs> ніяких реклам. Хотіла сказати, що ви можете використовувати такий перекладач, як Deepl, для того, щоб перекладати собі різні речення або навіть деякі слова. Звісно, це не якийсь ідеальний варіант, але він краще, ніж Google-перекладач. Справді, я, наприклад, от зараз для роботи, я французькою абсолютно не знаю, я взагалі її не розумію, ну, може, щось розумію приблизно, коли читаю, коли слухаю взагалі, але взагалі нічого, але коли мені постійно потрібно відповідати французам по мейлу, я завжди використовую цей перекладач. Так само з італійської, там на італійську перекладаю, на португальську і так далі. Це суперкрутий перекладач Deepl. Він може вам стати в нагоді в багатьох ситуаціях, тому раджу. Ось, яке слово я хотіла вам сказати? Слово regatear. Regatear. Regatear означає торгуватися. <laughs> Regatear. Хороше слово, особливо для походу на mercado. Cuando vais al mercado, tenéis que regatear. Коли йдете на ринок, на базар, ви маєте regatear – торгуватися. Добренько. І ще є такі кілька слів, які б мені дуже хотілося з вами обговорити. Це таке слово, як, наприклад, бути багатим. Бути багатим іспанською, воно ж теж відноситься в нас до грошей, правильно? Бути багатим в нас буде ser rico або ser rica, бути багатою, коли ми говоримо про жінку. Наприклад, Мелані багата. Мелані es rica. Будь ласка, я вас дуже прошу, в цій ситуації, коли ви говорите про гроші і кажете, що хтось багатий, хтось має гроші, ви маєте тут використовувати дієслово, ми маємо тут використовувати дієслово ser. Ser.
Так, ви можете подивитися інші мої відео, як воно там відміняється, ми це проговорювали з вами. А дієслово ser – бути, ser rico або ser rica – бути багатим, бути багатою. Не можна в цій ситуації ставити замість дієслова ser слово estar, бо змінюється значення. І оскільки ser rico, ser rica означає багатий, багата, то estar rico означає бути смачним. Бути смачним або бути смачною. Estar rica. Наприклад, esta paella está muy rica. Ця паелья дуже смачна. Але esta persona es muy rica. Ця людина дуже багата. Sí? Vale, добренько, це є. Далі, бути бідним чи бути бідною буде ser pobre або ser pobre. Тобто це слово, яке закінчується на «е», воно буде підходити як для чоловіків, так і для жінок. В нас закінчення не буде змінюватись. Це відбувається практично в усіх дієсловах, о, вибачте, не дієсловах, а практично всіх словах, які закінчуються на «е». Є деякі винятки, звісно, винятки з винятків, але слова, які закінчуються на «е» в своїй переважній більшості, не змінюють закінчення для чоловічого чи жіночого роду. Тому ser pobre – це як про чоловіка, так і про жінку, бути бідним. Наприклад, хай буде та ж Мелані. Мелані es pobre. Мелані es pobre. Так, Мелані бідна. А так само мати гроші в плані мати гроші зараз і в загальному мати гроші, тобто бути багатим, буде tener dinero, tener dinero. І не мати грошей no tener dinero. Tengo dinero. Tengo dinero. Я маю гроші, я не маю грошей, буде no tengo dinero. No tengo dinero. Vale. І ще є таке цікаве слово, як, наприклад, іспанці, як вони по-іншому говорять про гроші. Вони гроші заміняють словом pasta. Так, у нас там, наприклад, якісь... Чогось я не знаю чого. Хіба в нас вживається слово капуста замість цього? Мені здається, що ні, але я чогось колись це розказала своєму чоловіку, він так запам'ятав, і він ще при тому говорить не капуста, а капуска. І це дуже смішно звучить. Я не знаю, як в Україні говорять, мені здається, якось я завжди це називала грошима. Я не називала там це бабки або ще щось там, мати кеш. <laughs> Ні, не знаю. А іспанці дуже справді часто використовують слово pasta, tener pasta, наприклад, este tío tiene pasta. Там цей чувак, хтось там має гроші, tiene pasta. Або там No tenemos pasta. В нас немає грошей. No tenemos pasta. Ще один такий хороший вираз, щоб описати, що хтось прям, не знаю, <laughs> непристойно багатий, ми можемо сказати такий вираз, як estar forrado. Estar forrado. Наприклад, бабуся мого друга дуже багата. La abuela de mi amigo está forrada. Está forrada. Дуже багата. Estar forrado. А коли ми хочемо сказати навпаки, не мати ні копійки в кармані, типу, бути дуже бідним, ми скажемо це no tener ni un duro. No tener ni un duro. Наприклад, що це таке за такий акцент? Наприклад. Наприклад, вони витратили всі гроші на цих вихідних і зараз в них копійки немає в кармані. Este fin de semana han gastado todo el dinero y ahora no tienen ni un duro. Este fin de semana han gastado todo el dinero y ahora no tienen ni un duro. Дуже короткий приклад. Sorry, це те, що мені прийшло зараз в голову. Добре, так, я не знаю, мені здається, це все. Можливо, я про щось забула, але я постаралась так по максимуму вам розповісти. До речі, <laughs> повернемося до початку. Коли я вам розповідала про монети, як буде монета іспанською? Іспанською монета буде la moneda. Добре, але це слово має ще друге значення, це може означати валюта. Валюта, так? Тобто, наприклад, валюта України – це гривня. La moneda de Ucrania es гривня. La moneda. Валюта або монета. Окей. В принципі, мені здається, це все. Якщо у вас є якісь додаткові словечка такі на тему гроші, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Може, у вас є якісь питання також. Якщо я зможу, то я обов'язково вам допоможу з перекладом або з якимось поясненням додатковим. Дякую вам величезне за увагу. Надіюсь, ви будете підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Ось. І до нових зустрічей, до нових відео. Чао-чао!